Правилом віри і образом лагідності, стриманості вчителем явив тебе стаду своєму, той, хто є істиною всіх речей, ради цього придбав ти смиренням високе, убогістю багатство. Отче священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим. У мирах святителю явився ти священнослужителем, бо Христове Євангеліє виконавши преподобний, поклав єси душу твою за людей твоїх і спас неповинних від смерті. Ради цього освятився ти, як великий тайнознавець Божої благодаті. Чудотворче дивний і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, тебе, що всьому світові виливаєш дорогоцінне і невичерпне море чудес, з любов'ю вихваляємо, а ти, що маєш дерзновенне від Господа, від усяких напастей визволяй нас, щоб ми виголошували тобі. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бувши за природою людиною земною, ти, святителю Миколаю, явив себе подібним до ангела, доброплідною природою твоєї душі, тому й звикли всі співати тобі. Радуйся від утроби материнської очищений, радуйся до кончини життя Богові призначений, радуйся, бо народженням своїм батьків здивував ти, радуйся, бо після народження відразу силу душевну показав ти. Радуйся, саде землі обіцяний, радуйся, квіте, Богом посаджений, радуйся, доброплідна лозо винограду Христового, радуйся, дерево чудоточиве в раю Ісусовому, радуйся, лілеє, пагінця райського, радуйся, миро Христових пахощів, радуйся, бо ти ридання припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бачачи, як розливається миро Твого милосердя, Богомудрий Миколаю, ми просвічуємось душами і тілами, і дивним мироточцем живоносним визнаємо Тебе, бо чудесами, що з ласки Божої розливаються Тобою, як вода, Ти вірних напуваєш, щоб співали Богові. Алілуя. З'ясовуючи таємницю Святої Троїці, ти був у Нікеї з отцями святими, оборонцем віри, православний, бо визнав Сина Божого рівним Отцеві, єдиносущним і співпрестольним, а безумного Арія викрив, тим то й звикли вірні так шанувати тебе.
Радуйся, великий стовпе благочестя, радуйся, місце пристановище вірних, радуйся, твердине віри православної, радуйся, почесна оселе і хвало Пресвятої Тройці, радуйся, бо рівночесним Отцю ти сина проповідував, радуйся, бо Арія осатанілого ти від собору святих відігнав, радуйся, Отче, отців славна красо, радуйся всіх богомудрих премудра доброто ти, радуйся, бо слова твої були вогненні, радуйся, бо стадо своє ти добре навчав, радуйся, бо тобою віра стверджується, радуйся, бо тобою єресь перемагається, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Силою, <clears throat> що Бог тобі дав, утерти всяку сльозу з обличчя тяжко скорботних, богоносний Отче Миколаю, бо ти голодних годував, з морської глибини людей визволяв, хворим ліки подавав і всім усіляко допомагав, щоб співали Богові. Алілуя. Воістину, Отче Миколаю, треба було пісню подячню з неба тобі співати, а не від землі, бо хто із людей здатний висловити величність святості Твоєї? Проте ми, переможені любов'ю Твоєю, співаємо так Тобі. Радуйся, взірцю ягнятам і пастирям, радуйся, святе очищення звичаїв, радуйся, вмістилище великих чеснот, радуйся, чиста і почесна світлице святині, радуйся, світильнику всесвітлий і всім любий, радуйся, світло золотосяйне і непорочне, радуйся, достойний співбесіднику ангелів, радуйся, добрий наставнику людей, радуйся, правило віри благочестивої, радуйся, образе лагідності духовної, радуйся, бо тобою ми пристрастей тілесних позбавляємось, радуйся, бо від тебе насолодою духовною наповнюємось, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Буря нерозуміння непокоїть мій розум, як би достойно прославити чудеса Твої, святий Миколаю, ніхто бо не може їх перелічити, хоча б і багато мов знав і схотів говорити, але ми Богові, що в тобі дивно прославився, насмілюємося співати Алілуя. Близько і далеко чутка розійшлася про твої великі чудеса, богомудрий Миколаю, що ти звик, наче по повітрю, на легких благодатних крилах упереджати застигнутих бідою і скоро спасати всіх, що тебе вихваляють.
Радуйся, утіхо в журбі, радуйся, подателю благодаті, радуйся, несподіваних напастей прогонителю, радуйся, добра бажаного садівнику ти, радуйся, утіхо всім тим, хто в біді, радуйся, страшний карателю напасників, радуйся, <clears throat> море чудес Богом вилитих, радуйся, скрижалі закону Христового Богом писані, радуйся, тих, хто падає, сильне підведення, радуйся тих, хто стоїть за правду, утвердження, радуйся, бо тобою всяка омана виявляється, радуйся, бо через тебе всяка істина стверджується, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Як заря провідна, з'явився ти колись захопленим великою небезпекою на морі, бо вже скоро й смерть неминуча загрожувала їм, якби ти не поспішив на їхній поклик з допомогою, чудотворче святий Миколаю, тоді ти заборонив бісам, що вже літали та корабель потопити хотіли, і прогнав їх, а вірних навчив Богові, що спасав через тебе співати. Алілуя. Маючи велике милосердя до вбогих, святий Отче Миколаю, і дізнавшись, що три діви, сестри, через убогість свою на життя блудне вже зважилися, ти, Отче милостивий, таємно вночі вкинув у вікно батькові їх три вузлики золота, отак і самого батька, і їх від загибельного гріха врятував, тому й чуєш від усіх таке величання. Радуйся, скарбнице великого милосердя, радуйся притулку і захисти нещасних, радуйся поживо і відраду тим, хто звертається до тебе, радуйся голодним хлібе достатній, радуйся багатство тим, хто бідно живе на землі Богом дане, радуйся скоре піднесення вбогих, радуйся швидка відповідь тим, хто потребує, радуйся скорботним добре піклування, радуйся трьох дів сестер непорочний опікуне, радуйся невинності, щирий охоронителю, радуйся надії безнадійних, радуйся всьому світові утіхо ти, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Прославляє весь світ тебе, преблаженний Миколаю, як скорого в бідах заступника, бо багато разів в один час і подорожнім на землі, і тим, хто плаває на воді, допомагав ти, упереджуючи біди, а разом охороняючи від лиха всіх, що Богові співають. Алілуя.
Засяяв ти світлом життя, несучи визволення трьом воєводам, на смерть несправедливо засудженим, коли тебе, добрий пастирю Миколаю, призивали, бо ти скоро у сні цареві з'явився та настрашив його, а їх відпустити звелів без ушкодження. Тим-то з ними разом і ми вдячно величаємо тебе. Радуйся, святителю добрий, бо всім, хто тебе щиро призиває, помагаєш ти. Радуйся, бо від несправедливої смерті визволяєш ти. Радуйся, бо від підступних наклепів охороняєш ти. Радуйся, бо беззаконні ради руйнуєш ти. Радуйся, бо як павутиння всяку неправду розриваєш ти. Радуйся, бо високо істину підносиш ти. Радуйся, бо невинних із кайданів визволяєш. Радуйся, бо навіть мерців оживляєш ти. Радуйся, виявителю правди. Радуйся, потьмарення неправди. Радуйся, бо тобою невинні від меча врятовані. Радуйся, бо через тебе вони втішилися світлом життя. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бажаючи розвіяти богохульний сморід єретичний, ти, святителю, справді з'явився, як миро запашне, бо як був ти пастирем у мирах, увесь світ наповняв своїм благодатним миром, віджени ж і від нас богомерзенне, гріховне злосмраддя, щоб ми Богові пісню приємну співали. Алілуя! Вважаємо тебе, Отче Миколаю, за Ноя нового, що розганяє бурю всіх лютих бід своїм керуванням та божественну тишу приносить тим, що величають тебе так. Радуйся, пристановище затишне, захопленим бурею. Радуйся, відома охорона тим, хто потопає. Радуйся тим, хто плаває по бурхливому морю, надійний керманичу. Радуйся, бо ти морську пучину заспокоюєш. Радуйся, провіднику захоплених буревіями. Радуйся, теплото для тих, хто замерзає. Радуйся, сяйво, що скорботний морок розганяє. Радуйся, світило, що всі краї освітлює. Радуйся, бо з глибини гріховної ти людей визволяєш. Радуйся, бо в пекельну безодню сатану вкидаєш ти. Радуйся, бо через тебе ми безодню Божого милосердя сміливо закликаємо. Радуйся, бо врятовані тобою від потопу гніву Божого мир з Богом здобуваємо. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Придивне чудо виявляє Твоя священна церква тим, хто вдається до Тебе, святителю Миколаю, бо коли й мале моління приносимо в ній, від недуг великих сподобляємося зцілення. Як тільки після Бога на Тебе надію покладаємо, з вірою взиваючи Алілуя. Воістину, Ти всім увесь є допомогою, богоносний Миколаю, і зібрав укупі всіх, хто до Тебе вдається, як визволитель, як годувальник і лікар скорий, усім на землі, всіх заохочуючи так величати Тебе. Радуйся, джерело всяких зцілень, радуйся в лютих стражданнях допомого, радуйся, зірнице, що сяє заблудлим у пітьмі гріховній, радуйся, росо неботочна, трудящим у спеку, радуйся, бо тих, хто потребує, ти добре впорядковуєш, радуйся, бо тим, хто прохає, ти подаєш достаток, радуйся, бо часто прохання ти випереджаєш, радуйся, бо старечою сивиною вкритим ти силу відновляєш, радуйся багатьох схиблень в путі істинного викривачу, радуйся, тайн Божих вірний служителю, радуйся, бо тобою заздрощі знищуємо, радуйся, бо тобою доброчесне життя набуваємо, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Всякі болісті наші вгамуй, великий заступнику Миколаю, подаючи благодатне лікування, що усолоджує душі наші, а серця звеселяє усім, хто щиро по допомогу до тебе звертається, а Богові співає Алілуя. Знаємо, богомудрий Отче Миколаю, що порожні мудрування безбожних посоромлені тобою, бо Арія богозневажника, який розділяв божество і Савелія, котрий змішував Святу Тройцю, ти переміг, а нас у вірі православній утвердив, тим-то й ми шануємо так тебе. Радуйся, щите, що охороняєш благочестя, радуйся, мечу, що посікаєш злочестя, радуйся, навчителю Божих повілінь, радуйся, нищителю богопротивних учень ти, радуйся, ліствице, поставлена Богом, котрою сходимо на небо, радуйся, покрове, Богом створений, що багатьох укриває, радуйся, бо ти немудрих умудрив твоїми словами, радуйся, бо ти лінивих спонукав твоїми звичаями, радуйся, світлосте, незгасима заповідей Божих, радуйся, пресвітлий променю закону Господнього, радуйся, бо повчаннями твоїми знищуються єретичні голови, радуйся, бо тобою вірні сподобляються слави, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Бажаючи спасти душу свою, ти, Отче Миколаю, плоть свою підкорив воістину духові, спочатку мовчанням та боротьбою з помислами, а потім богомислення до діянь приєднав, а через богомислення розум звершений набув, котрим дерзновенно з Богом і ангелами бесідував, завжди співаючи Алілуя. Ти стіна для тих, святителю Миколаю, хто славить чуда Твої, і для всіх, хто до Твого заступництва вдається, тому й нас на чесноти вбогих від злиднів, напасти, недуг і всяких бід визволяй, щоб ми з любов'ю величали Тебе. Радуйся, бо Ти від убогості вічної рятуєш. Радуйся, бо Ти багатство нетлінне подаєш. Радуйся, поживо нетлінна спраглим до правди. Радуйся, пиття невичерпне тим, що прагнуть життя. Радуйся, бо ти від заколотів і воїн охороняєш. Радуйся, бо ти з кайданів і полону визволяєш. Радуйся в бідах, преславний заступнику. Радуйся в напастях, великий захиснику. Радуйся, бо багатьох від погибелі врятував ти. Радуйся, бо ти безліч від ушкодження зберіг. Радуйся, бо тобою від смерті лютої грішники спасаються. Радуйся, бо тобою ті, що каються, життя вічного сподобляються. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Хвалу Пресвятій Троїці більше від інших приніс ти, преблаженний Миколаю, думкою, словом і ділом, бо великим досвідом правовірні повеління з'ясував ти, вірою, надією і любов'ю навчаючи нас єдиному в Троїці Богові співати. Алілуя! Бачимо тебе, прославлений Богом Отче Миколаю, як промінь ясно блискучий, ще не гасне для тих, хто у пітьмі життя перебуває, бо з ангельськими світилами духовними ти бесідуєш про нестворене троїчне світло, і душі вірних просвічуєш, які співають тобі. Радуйся, сяйво трисонячного світла, радуйся, зоре ранішня незаходимого сонця, радуйся, свічко вогнем божественним запалена, радуйся, бо ти згасив полум'я диявольської безбожності, радуйся, ясна проповіди віри православної, радуйся, яскраве сяйво світла євангельського, радуйся, блискавко, що єресі спалює, радуйся, громе, що спокусників страхає, радуйся істинного розуміння учителю, радуйся таємничої мудрості виявителю, радуйся, бо тобою знищено поклоніння творінню, радуйся, бо тобою навчені ми поклонятися Творцеві у Троїці, Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Знаючи, що маєш ти від Бога благодать, радісно святкуємо пам'ять твою, як належить, преславний Отче Миколаю, і до дивного заступництва Твого всією душею вдаємося, та не маючи змоги перелічити преславних діл Твоїх, як і піску морського та безлічі зірок небесних, з, ду... з чудуванням охоплені, співаємо Богові. Алілуя! Прославляючи чудеса Твої, всехвальний Отче Миколаю, величаємо Тебе, бо в Тобі дивно прославився Бог, у святій Троїці хвальний, та хоча б надто багато складених від щирого серця псалмів і пісень принесли ми Тобі, чудотворче святий, нічого не зробили б рівного дарові чудес Твоїх, дивуючись яким, взиваємо так Тобі. Радуйся, вірним допомогу, радуйся, славо роду християнського, радуйся, перемоги рівноіменний, радуйся, вінценосцю преславний, радуйся, образе всіх чеснот, радуйся, надійний захисти всім, хто до тебе по допомогу вдається, радуйся для Бога, після Бога і Богородиці, вся наша надія, радуйся, тіл наших здоров'я і душ спасіння. Радуйся, бо тобою від смерті вічної ми визволяємось. Радуйся, бо тобою життя вічного сподобляємось. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. О, пресвятий і придивний Отче Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу нинішню хвалу Тобі і боговгодним Твоїм заступництвом ублагай Господа, щоб спаслися ми від вічних мук і з Тобою йому співали. Алілуя. О, преславний і придивний Отче Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу нинішню хвалу Тобі і боговгодним Твоїм заступництвом ублагай Господа, щоб спаслися ми від вічних мук і з Тобою йому співали. Алілуя. О, пресвятий і придивний Отче Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу нинішню хвалу Тобі і боговгодним Твоїм заступництвом ублагай Господа, щоб спаслися ми від вічних мук і з Тобою йому співали. Алілуя.
Бувши за природою людиною земною, ти, святителю Миколаю, явив себе подібним до ангела, доброплідною природою твоєї душі, тому й звикли всі співати так тобі. Радуйся, від утроби материнської очищений, радуйся до кончини життя Богові призначений, радуйся, бо народженням своїм батьків здивував ти, радуйся, бо після народження відразу силу душевну показав ти, радуйся, саде землі обіцяний, радуйся, квіте Богом посаджений, радуйся, доброплідна лозо винограду Христового, радуйся, дерево чудоточиве в раю Ісусовому, радуйся, лілея пагінця райського, радуйся, миро Христових пахощів, радуйся, бо ти ридання припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Чудотворче дивний і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, тебе, що всьому світові виливаєш дорогоцінне і невичерпне море чудес, з любов'ю вихваляємо, а ти, що маєш дерзновення до Господа, від усяких напастей визволяй нас, щоб ми виголошували тобі. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. О святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий наш пастирю і покровителю землі української, ти є скорий помічник у бідах всім, хто до тебе прибігає. До тебе після Господа і Божої Матері звертаємось, святий Божий, силою даною тобі Богом яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу і нашу церкву від усіх ворогів, видимих і невидимих. Вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті людей наших, всіх наших захисників, воїнів, укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогами. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін, захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба, збережи наші святі храми. Молимо Тебе, Отче, святий Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину українську, врятуй наших неповинних дітей. Твоєю Отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа нашого, щоб зберіг Він і благословив український народ, на нього всю надію нашу покладаємо. Хай буде воля Його блага над нами, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Всеблагий Отче Миколаю, великий і придивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість, Ти своїм заступництвом визволяв від певної смерті, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаємо Тебе, скорого утішителя тих, хто в горі і потребах нинішнього життя. Поспіши до нас зі своєю поміччю, захисти всіх людей від вогню і води, від голоду і пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Охороняй нас особливо ж у страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти нас щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи, щоб ми сподобалися навіки разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Великий угоднику і святителю Божий Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто зі щирим проханням вдається за Твоєю допомогою. Ти допомагав тим, які до Тебе вдавалися. Допоможи і нам у всіх труднощах і потребах нашого життя. Коли прийде хвилина, де сила наша заслабка, де труднощі, що стають на дорозі життя, завеликі для нас, Ти, угоднику Божий, подай помічну Твою руку і стань на охорону, як ставав завжди тим, хто у труднощах і небезпеці пам'ятав про Тебе. Поблагослови нас святительською Твоєю рукою, настав на стежку добра, запали в нас віру непохитну і моли Христа Бога спастися душам нашим. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто з вірою звертається під захист Твій і теплою молитвою благає Тебе, поспіши і захисти стадо Христове від вовків, що гублять його, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців, народних заколотів міжусобиці, від голоду, пошесті, потопу і вогню, меча і наглої смерті всяку людину охорони. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо, спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими.
О святителю Христовий Миколаю, почуй нас, грішних чад Божих, що моляться Тобі, і молися за нас недостойних, Сотворителю нашому і Владиці. Ублагай Бога нашого бути милостивим до нас у нинішньому житті і в майбутньому віці. Нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам. Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, і вгамуй хвилі пристрастей і бід, що повстають проти нас. Нехай заради святої молитви Твоєї не поглине нас напасть і не потопить у безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Моли святителю Миколаю, Христа Бога нашого, що подав нам мирне життя і відпущення гріхів, а душам нашим спасіння і велику милість, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Всесвятий Миколаю, угоднику великий Господній, щирий наш заступнику і повсюди у скорботах скорий помічнику, поможи нам грішним і лінивим у нинішньому цьому житті. Ублагай Господа Бога дарувати нам відпущення всіх гріхів, що їх вчинили ми від юності, в усьому житті ділом, словом, помислами, всіма почуттями. І при відході душ, душ наших поможи нам окаянним, умоли Господа Бога, Творця усіх творінь, визволити нас від повітряних митарств і вічної муки, щоб завжди славили ми Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.